Я інколи виходжу потренуватись на турніках, на брусях, і знаєте, мені ось подобається, не знаю чому, можливо, це збіг такий, саме от такі старі майданчики, старі площадки. Знаєте, більше, <laughs> мабуть, радянські. Я не знаю, ну да, це радянські. Ось якісь зручні отут були турніки, якісь зручні брусья. Ну от не знаю чому. Даже от товщина оцієї труби, от берешся і якось зручно. Тому що ось там є новий майданчик, він класний, там оборудований, всі всякі там тренажери, вроді би класний. Але сам турнік якийсь береш, то такий широкий, незручно, то вузький, просто отак руки якось збігаються. Так само і з брусями. Ну, тут нормальна висота брусів, там не потрібно підгинати ноги. А там якось низько, потрібно загинати ноги. Ну, от не знаю, чому так. Ну, от мені подобаються ці старі радянські турніки. І знаєте, навіть метал якийсь був. От, ну, от приємніший, я не знаю чому. От на тих майданчиках він пофарбований, да, він гарний, красиво виглядає, але він слизький, невдобно там триматись. Там резинові ручки на брусях теж якось, ну не знаю. Ну, коротше, от чогось незручно. У вас теж таке буває? Чи це у мене щось заскок якийсь? От радянський, якийсь він прикольний. Хоча я Радянський Союз не люблю, не розумію його, але от метал хороший був.